Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, ви слухаєте Польське радіо для України. Починається рубрика про мандри, в якій разом з вами мандрую краєзнавчими закутками Польщі, заглядаю до незвичних цікавих музеїв, а також збираю поради, як подорожувати Польщею так, щоб запам'яталося на все життя. Сьогодні продовжуємо відпочивати по-королівськи, адже триває акція Міністерства культури і національної спадщини Польщі «Безкоштовний листопад у королівських резиденціях». Під час попередньої зустрічі ми читали текст Конституції третього травня, а читали ми його з копії, що зберігається у Королівському замку у Варшаві. Ми теж милувалися королівськими шпалерами, недавно відкритими у Вілянівському палаці, і це теж Варшава. Сьогодні ж спочатку поїдемо до Кракова на Вавельський замок, а потім погуляємо королівськими лазєнками, тобто повертаємося знову до польської столиці. Вам цей план подобається? Вже у цей вікенд, тобто двадцять третього — двадцять четвертого листопада, Вавельський замок пропонує спеціальну програму екскурсій. По-перше, це безкоштовний вхід на експозиції другого поверху замку, де розташовані королівські палати з тимчасовою виставкою «Турецькі намети» і тимчасовою виставкою «Шедеври з колекції Ланцкоронських». Буде теж екскурсія до підземного рівня замку і тимчасових виставок «Втрачений Вавель», «Підземний Вавель», «Лапідарії» і буде теж виставка «Відновлений Вавель». Про Вавельський замок у Кракові більше розповість Томаш Дарда, міський гід із багаторічним досвідом, котрий пропонує краків'янам і гостям міста фрі-тури. Вавельський замок є одною із візитних карточок Польщі, не тільки Кракова. Коли ми розповідали нашим слухачам про історію Королівського замку у Варшаві, то говорили, що він асоціюється із Конституцією третього травня, ну, тобто кінцем вісімнадцятого століття. А варто нагадати, що це ж була резиденція мазовецьких князів, тобто треба сягнути до століття чотирнадцятого. А як глибоко сягає історія Вавельського замку?
O, Wawel to bardzo długa historia.
Po pierwsze, to jest miejsce, w którym Kraków się zaczął jako miasto.
О, Вавель – це дуже довга історія.
Prawdopodobnie już kilkanaście tysięcy lat temu mieszkali tutaj ludzie, ponieważ Wawel jest skałą wapienną, którą można łatwo bronić.
По-перше, це місце, де Краків бере свій початок як місто. Вже кільканадцять тисяч років тому тут жили люди, оскільки Вавель є вапняковим пагорбом, з якого легко захищатися, а одночасно під цим пагорбом є багато печер.
Równocześnie pod nią jest dużo różnych jaskiń. W tych jaskiniach można było właśnie chronić, więc tam ludzie mieszkali dużo, dużo dłużej niż zapisana historia Dopiero jeśli chodzi o jakieś centrum państwowości, możemy mówić prawdopodobnie o szóstym, siódmym wieku, kiedy już coś tworzyło się na zasadzie takiego grodu czy wczesnego gródu, gdzie mieszkali jacyś ludzie i prawdopodobnie mieli jakąś zwierzchność na tereny wokoło.
У цих печерах жили люди набагато раніше, ніж про це згадує писана історія. Натомість про Вавель як центр державності можна почати говорити від шостого-сьомого століття, коли починало формуватися щось на кшталт городища. У дев'ятому-десятому століттях тут мешкало плем'я віслян, назва якого пов'язана із найдовшою у Польщі річкою Віслою.
Jeśli chodzi o już bardziej historyczne czasy, to będziemy mieli wiek dziewiąty, dziesiąty, kiedy prawdopodobnie można uznać, że ludzie żyli w Wiśle, od zresztą związane z nazwą rzeki najdłuższej w Polsce, czyli Wisły.
Назва Краків вперше була згадана Ібрагімом ібн Якубом, єврейським купцем з теренів сьогоднішньої Іспанії у десятому столітті. Він тоді назвав Краків одним з трьох найбільших міст півночі, поряд з Києвом і Прагою.
I w dziesiątym wieku po raz pierwszy Kraków był wspomniany jako miasto, sama nazwa Krakowa, przez żydowskiego kupca z dzisiejszej Hiszpanii, Ibrahima Jakuba w pięćset sześćdziesiątym piątym roku jako jedno z trzech wielkich miast Wawel, poza Pragą i Kijowem.
У той час на Вавелі почали піднімати кам'яні будинки, а не дерев'яні, на цьому варто наголосити, адже тоді це була дуже дорога інвестиція. А у тисячному році на Вавелі вже свою резиденцію мав єпископ.
Potem Wawel wtedy już był prawdopodobnie takim ośrodkiem lokalnej władzy nad terenami wokoło.
У дев'ятсот шістдесят шостому році Польща прийняла християнство і Вавель став центром релігійної влади.
W tym momencie też zaczęły powstawać na Wawelu pierwsze budowle nie drewniane, a kamienne, co było bardzo znaczące, ponieważ to była rzecz bardzo droga w tamtym czasie.
Від цього часу починається історія Вавельського замку, яка приведе Краків до звання столиці держави. На Вавелі відбуватимуться королівські коронації, а також королівські похорони.
I w okolicach, właśnie przełomu tysiącleci, czyli mniej więcej rok tysiącego, mamy na Wawelu już biskupstwo.
Коли ж говорити про архітектурний стиль Вавельського замку, то спочатку це був, я би сказав, кам'яний палац.
To bardzo ważna rzecz również kostiumowo.
За панування короля Казимира Великого він набув готичного характеру, натомість у шістнадцятому столітті це вже була велика королівська резиденція у ренесансному стилі.
Oczywiście wtedy do tej władza polska przechodzi chrześcijaństwo i Wawel jest jednym z centrów władzy, jak i właśnie religii. W tym momencie zaczyna się ta nowoczesna historia Wawelu, która potem doprowadzi to miejsce do stołeczności.
Це палац існує до сьогоднішнього дня і є найбільшим у Європі ренесансним палацом.
To tutaj właśnie będą, będą przeprowadzane koronacje królewskie.
Варто сказати, що цей Вавельський палац став взірцем для багатьох інших резиденцій на терені тодішньої Речі Посполитої.
Zresztą wszystkie koronacje królewskie w pewnym momencie był właśnie Wawel, jak i również pogrzeby królewskie. I Wawel na początku był taką rezydencją, powiedzielibyśmy takim palacjum, małym pałacem kamiennym.
Тому на території сьогоднішньої Польщі, України і Білорусі зустрінемо чимало менших копій Вавельського палацу.
Potem stał się krakowską budowlą, budowę dziedzicą szlachty, która chciała wyglądać trochę, jakby była królami.
Тамтешня шляхта і магнати будували собі такі резиденції.
Ви згадали, що Вавель є місцем останнього спочинку польських королів. Справді, Вавельський замок часто називають польським Акрополем.
Tak, jeśli chodzi o osoby, które tam spoczywają, to zresztą nie tylko królowie, ale zacznijmy od nich.
Так, коли говорити про людей, які тут спочивають, це не тільки королі, але почнімо з них.
W, w historii polskiej, jeżeli dobrze naliczyłem, mieliśmy dwudziestu dziewięciu królów.
У польській історії, якщо я добре підрахував, було двадцять дев'ять королів.
siedemnastu z nich zostało pochowanych w, na Wawelu, w tym dwóch królów kobiety.
З них сімнадцятеро поховано на Вавельському пагорбі, у тому числі це дві жінки-королі.
Co ciekawe, to były osoby, które Jadwiga Anżujańska i Anna Jagiellonka, które były kobietami, a zostały koronowane jako królowe.
Ядвіга Анжуйська і Анна Ягеллонка були жінками, яких короновано як королів. Це варто підкреслити, хоча, звичайно, їм швиденько намагалися знайти чоловіків, аби ті допомагали у керуванні державою.
Czyli było to dość mocnym takim przejawem chyba otwartości już wtedy, już wtedy powiedzmy establishmentu lokalnego, że kobieta mogła być królem, mogła panować, choć oczywiście bardzo szybko szukano dla nich również i mężów, żeby oni wspomagali królowanie.
Натомість я ще хочу згадати про осіб, які спочивають на Вавелі, а були пов'язані з Україною. Це, наприклад, Ян Третій Собєський, його було короновано і поховано на Вавелі.
Jeśli chodzi o osoby tam pochowane, no to mamy osoby między innymi związane z historią Rzeczypospolitej Szlacheckiej i również z Ukrainą, bo na przykład Jan trzeci Sobieski pochowany, koronowany i pochowany na Wawelu, pochodzi z Oleska na dzisiejszej Ukrainie.
Цей король походив з Олеська, є ще король Станіслав Лещинський, народжений у Львові, а ще з предметів, які пов'язують з Україною, які можемо побачити у Вавельському замку, є легендарний меч Щербець, коронаційний меч, який зберігається у Вавельському кафедральному соборі.
Mamy Stanisława Leszczyńskiego, który urodził się we Lwowie.
Його використовували під час церемонії коронації польських королів.
Jest też na przykład na Wawelu, znajdziemy z takich elementów związanych nieco po sąsiedzku miecz, miecz koronacyjny, szczerbiec, którego używano w katedrze wawelskiej, czternastowiecznej, dzisiaj bazylice, do koronowania królów, który, którego według legendy tego miecza miał użyć Bolesław Chrobry, ten pierwszy król Polski, do rozbicia Złotej Bramy Kijowa w tysiąc osiemnastym roku, kiedy faktycznie wojska w Prusach, w Berlinie niestety i dzisiaj już nie istnieją.
Ми всі знаємо легенду, нібито перший польський король Болеслав Хоробрий хотів цим мечем у тисяча вісімнадцятому році розбити Золоті ворота Києва. Це легенда, але меч можемо сьогодні оглянути. На жаль, немає вже оригінальних королівських корон, оскільки у період поділів Польщі ці корони вивезено до Прусії та Австрії і перетоплено на щире золото.
А що би ви рекомендували гостям з України побачити у Вавельському замку?
Jest tak zwana kaplica świętokrzyska z malowidłami ruskimi z około tysiąc czterysta siódmego roku i to jest ruskimi w sensie ruskimi czyli sztuki ruskiej, czyli od Rusi.
Є так звана Святокшиська каплиця з руськими фресками тисяча чотириста сьомого року.
I tam właśnie oczywiście tutaj to zaznaczyć.
Руськими я маю на увазі від Київської Русі. Ці фрески можуть нагадувати ті, які знайдемо у Софіївському соборі у Києві.
Jest, jest tam są te malowidła, które bardzo mogą przypominać te, które znajdziemy choćby w Soborze Świętej Sofii w Kijowie, najważniejszej świątyni, świątyni Ukrainy.
На Вавелі є теж каплиця королеви Соньки, тобто Софії Гольшанської, четвертої і останньої дружини польського короля Владислава Другого Ягайла.
Jest też kaplica Królowej Sońki, czyli Zofii, żoną Jagiełły, i ona przechrzciła się z prawosławia na katolicyzm, taki był wtedy wymóg szlachty polskiej, a pochodziła z dzisiejszej prawda, nie Ukrainy, ale Białorusi.
Вона перейшла з православ'я на католицизм, така вимога тоді була. Софія походила з теперішньої Білорусі, і каплиця містить елементи, які асоціюються зі східними візантійськими впливами.
W dalszym ciągu jest to kultura, którą i szczególnie wystrój tej kaplicy może przypomnieć właśnie o wschodnich elementach w, w naszej wspólnej historii.
І я знаю, що ви були ініціатором акції підняття польського прапора над Вавельською баштою. Спочатку прапор піднімали тільки у державні свята, а тепер він майорить щодня.
Och, to, faktycznie i coś w tym jest.
Так, справді, на Вавелі і взагалі у Польщі є таке правило, що над державними установами, палацами і так далі прапори піднімають у державні свята, а також коли у цьому палаці чи замку перебуває президент.
Otóż na Wawelu jest taka, w zasadzie generalnie w miejscach, pałacach państwowych różnych jest taka zasada, że flaga danego kraju, czy kraju jest, jest wywieszana na rezydencji wtedy, kiedy tam jest król bądź powiedzmy prezydent dzisiaj i jak mamy największe święta państwowe.
Це правило введено після Другої світової війни. Натомість ми з колегами з форуму міських активістів Skyscraper City дійшли висновку, що у такому важливому для Польщі та польської історії місці, як Вавельський замок, було би чудово, аби польський прапор майорів увесь час.
No i ta zasada generalnie funkcjonowała przez kilkadziesiąt lat po drugiej wojnie światowej jako I w pewnym momencie ja z grupą moich znajomych z takiego forum urbanistycznego Skyscraper City pomyśleliśmy, że kurczę, trochę smutno, że na Wawelu, w tak ważnym miejscu, zabytku, nie wisi flaga Polski cały czas, codziennie, bo ona wygląda wtedy ładnie, epicko przypomina, ona w też w barwach.
По-перше, це гарно виглядає, а по-друге, туристи можуть на власні очі переконатися, які кольори має наш прапор. Мене часто під час екскурсій туристи питають про кольори польського прапора, тож можна підняти руку вгору і показати: ось, дивіться, над Вавелем видно наш прапор.
Często jako przewodnik miałem pytanie na przykład, jakie są barwy, kolory Polski, bo tego się w zasadzie nie widzi w przestrzeni publicznej zbyt często. Miałem okazję mieszkać w Hiszpanii, na przykład Tam flagi ukraińskie są cały czas wszędzie, jest to nic takiego strasznego, wygląda to ładnie, więc przypominało to flagę, więc czemu nie?
Отже, ми написали відповідне звернення, пропозицію до керівництва Вавельського замку. Цю пропозицію підтримало багато людей, і навіть тодішній президент Польщі Коморовський затвердив.
No i napisaliśmy z, miałem przyjemność pisać właśnie petycję do władz zamku, żeby tę flagę zawiesić na stałe.
Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і мені дуже приємно, що наша ініціатива вдалася, і тепер польський прапор кожного дня піднятий над Вавельським замком.
Zresztą też było wcześniej to z takim przypomnieniem no prawie już ponad siedem lat temu, więc tak, jest to jakaś taka moja mała, mały przyczynek do zmiany wizerunku Wawelu, który myślę, że zostanie z nami na dłużej.
Дуже вам дякую за розмову і за розповідь про Вавельський замок, але вже вас не затримую, тому що знаю, за момент починається ваша екскурсія із гістьми Кракова.
Zgadza się, dzisiaj też będziemy zresztą Wawel zwiedzać. Zapraszamy do Krakowa i myślę, że wiele wspólnych wątków historycznych możemy tutaj wyszukać.
Так, і сьогодні ми відвідаємо Вавельський замок, а я запрошую наших слухачів до Кракова. Думаю, що тут знайдемо чимало прикладів історичних зв'язків між нашими народами.
Oby udało się jak najszybciej, oby Ukraina jak najszybciej wygrała wojnę dla nas wszystkich, krajów nas wszystkich i wtedy szybciej, oby Ukraina jak najszybciej wygrała wojnę dla nas wszystkich, krajów nas wszystkich i wtedy będziemy mogli spokojnie, krajów nas wszystkich i wtedy będziemy mogli spokojnie rozmawiać o tej lepszej, mam nadzieję, części historii.
Бажаю Україні, щоб вона якомога швидше перемогла, щоб перемогла для всіх нас. І тоді будемо мати змогу розмовляти про наші кращі сторінки історії.
Дуже дякую. Нагадаю, у нас на зв'язку був Томаш Дарда, міський гід із багаторічним досвідом. І Томаш Дарда запрошував відвідати Вавельський замок. А з Кракова беремо потяг і їдемо до Варшави наступного тижня після відкритих і спеціальних екскурсій на Вавельському замку, тобто в суботу тридцятого листопада і неділю першого грудня, спеціальну програму для відвідувачів підготували королівські лазєнки, тобто палацо-парковий комплекс у Варшаві, що вирізняється чисельними пам'ятниками у стилі класицизму. Лазєнки засновані у вісімнадцятому столітті польським королем, останнім польським королем Станіславом Августом Понятовським. Отже, за два тижні відбудуться прогулянки у зв'язку із сто дев'яносто третьою річницею листопадового повстання. Серія міжгенераційних інтеграційних мистецьких майстерень, видовищний амфітеатр, це я розповідаю про події, які відбудуться у Королівських Лазєнках. Під час цих подій буде створено вишиту картину Лазєнківського амфітеатру. Буде теж вистава «Дидаскалія», кураторські освітні екскурсії, виставка «Іконосфера Виспянського», «Листопадова ніч у Королівських Лазєнках», а також навчальні майстер-класи в музеї верхової їзди філії Королівського музею.
Лазєнки. Отже, листопад – це особливий місяць для королівських лазєнок, говорить речниця Агата Завора.
Tak, dokładnie, bo wstęp do wszystkich obiektów jest bezpłatny. Także można zwiedzić Pałac na Wyspie, Królewską Galerię Obrazów, Starą Oranżerię Królewską Galerię Rzeźby, Stajnię Kubickiego.
Так, це винятковий місяць, тому що королівські лазєнки можна відвідувати безкоштовно. Це означає, що вступ до всіх об'єктів, тобто палацу на острові Королівської галереї, Старої оранжереї, Королівської галереї скульптур, стайні кантоністів – це все можна відвідати без необхідності купувати квитки.
Zapraszamy również do Kosza Kantonistów, gdzie mamy dwie wystawy czasowe. Jedna związana ze zwierzętami w aglomeracji miejskiej, czyli w Warszawie, a czasowe, jedna związana ze zwierzętami w aglomeracji miejskiej, czyli w Warszawie, a w aglomeracji miejskiej, czyli w Warszawie, a w aglomeracji miejskiej, czyli w Warszawie, a druga związana z grzybami.
У стайні ми показуємо дві тимчасові виставки, одна присвячена тваринам у міській агломерації, тобто у Варшаві, а друга виставка присвячена грибам. Отже, тридцятого листопада, першого грудня у Королівських Лазєнках відкриється не тільки виставка, присвячена тваринам і грибам, але теж відкриється театральний простір. Що це таке, розповідає Зофія Закарія із музею Королівські Лазєнки.
Wszystkich zapraszamy na nową otwartą przestrzeń. Co tu grają? Teatralny świat Stanisława Wyspiańskiego, która towarzyszy wystawie czasowej Ikonosfera Wyspiańskiego, Noc listopadowa w Łazienkach Królewskich.
Запрошуємо усіх дітей відвідати театральний простір, що тут грають театральний світ Станіслава Виспянського, який є частиною виставки «Іконосфера Виспянського.
To jest przestrzeń, w której każdy może wczuć się w rolę aktora, w rolę scenografa, w rolę kostiumogra.
Листопадова ніч у Королівських Лазєнках». Тут кожен може втілитися в актора, режисера, сценографа, костюмографа, відчути себе як у театрі.
Może poczuć się tak jak w teatrze, bo będzie tam zbudowana scena, będą też kulisy teatru, miejsce do tworzenia muzyki, jak również silnik.
Ми побудували сцену, тож можна створити свою сценографію, а поряд зі сценою ми створили маленьку клумбу із рослинами і квітами, оскільки Станіслав Виспянський цікавився рослинами.
Stanisław Wyspiański interesował się roślinami, więc mamy tam taką przestrzeń pełną ziół i roślin. Pracownia witrażu i pracownia pasteli. To są takie przestrzenie, w których każdy pełną ziół i roślin.
Крім театральної сцени у Королівських Лазєнках спеціально з нагоди безкоштовного листопада діють дві майстерні – вітражу та фарб, тобто кожен може створити свій твір мистецтва, інтерпретувати те, що побачить на виставці.
Pracownia witrażu i pracownia pasteli. To są takie przestrzenie, w których każdy może tworzyć własną sztukę, też pracownia witrażu i pracownia pasteli. To są takie przestrzenie, w których każdy może tworzyć pracownia pasteli. To są takie przestrzenie, w których każdy może tworzyć własną sztukę, też interpretować to, co widział na wystawie.
А чому герой саме Станіслав Виспянський і чому місце саме театр?
No, teatr w Łazienkach Królewskich zawsze miał duże znaczenie i ma nadal. Stanisław Wyspiański był polskim dramatopisarzem, był artystą wielu obszarów, bo też interesował się sztukami wizualnymi, malował głównie pastelami, czyli suchymi kredkami, ponieważ przy tym zdrowotnym nie mógł malować farbami.
Театр у Королівських Лазєнках завжди мав велике значення і має надалі. А Станіслав Виспянський був драматургом, але не тільки, він був теж митцем багатопрофільним. Він цікавився образотворчим мистецтвом і сам теж писав картини.
A jego zainteresowania teatralne wielkie i znane nie tylko w Polsce realizacji dramatów, czyli takich form literackich, które przedstawiane były na scenach teatralnych.
Виспянський малював пастелями, тобто сухою крейдою, адже через слабке здоров'я він не міг малювати фарбами. Як драматург Виспянський пов'язаний із Лазєнками тим, що цей парк його надихнув щоби написати п'єсу «Листопадова ніч», «Ноц лістопадова».
I pobyt w Warszawie zainspirował To właśnie w Łazienkach, noc, listopad, ciemna pora, bardzo smutna, ale bardzo interesująca, która go zainspirowała do stworzenia dramatu Noc listopadowa.
Листопадова ніч, тобто «Ноц лістопадова», це третій після «Варшав'янки» і «Лелевеля» твір Станіслава Виспянського, присвячений листопадовому повстанню зламу тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років. Драматург надихнувся не тільки королівськими лазєнками, які справді зробили на нього дуже сильне враження у холодний і темний вечір листопада, але теж науковими працями, присвяченими повстанню. А листопадове повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років, також відоме як польсько-російська війна або ж кадетська революція, це національно-визвольне повстання поляків проти Російської імперії. А почалося все у королівських Лазєнках, говорить Даніель Чихорський із відділу музейної освіти.
Tak, dokładnie wydarzyło się to w budynku, w którym się obecnie znajdujemy, czyli w Podchorążówce.
Так, все почалося тут, у школі Підхорунжих, де ми зараз з вами знаходимося.
W ogóle nazwa tego budynku wywodzi się stąd, że w wieku dziewiętnastym powstała tutaj szkoła dla podchorążych.
Ця школа тут почала діяти у дев'ятнадцятому столітті.
Wcześniej ten budynek w czasach króla Stanisława Augusta nosił nazwę Wielkiej Oficyny.
За часів короля Станіслава Августа Понятовського цей будинок мав іншу назву і служив він іншим цілям.
Natomiast po rozbiorach w wieku dziewiętnastym utraciła Polska niepodległość i zniknęła z mapy Europy.
Але після поділів Польщі, після того, як Польща як країна просто зникла з карти Європи, ця частина з Варшавою потрапила під російське панування.
Tutaj ta część Polski, właśnie Warszawa i okolice należały do zaboru rosyjskiego, do Imperium Rosyjskiego. I właśnie władcy rosyjscy postanowili tutaj otworzyć szkołę dla podchorążych.
І саме російська влада вирішила тут відкрити школу для підхорунжих. Польські підхорунжі, котрі тут вчилися, вирішили підняти повстання проти російської влади.
I polscy podchorążowie, którzy się tutaj kształcili, postanowili wzniecić powstanie. Dokładnie w tym miejscu Piotr Wysocki, który wtedy był odpowiedzialny za musztrę w szkole podchorążych, rozpoczął, dał sygnał, żeby młodzi podchorążowie, młodzi polscy żołnierze rozpoczęli szturm na sąsiadujący Belweder, ponieważ w Belwederze urzędował wtedy brat cara, wielki książę Konstantyn.
Пьотр Висоцький, він тоді відповідав за муштру в школі, і саме він дав сигнал розпочати повстання. І тоді польські підхорунжі почали штурм на Бельведерський палац, котрий тут стоїть по сусідству, а там тоді перебував брат російського царя князь Константин. Про те, що тут почалося листопадове повстання, свідчить таблиця на цьому будинку, а перед входом до школи підхорунжих бачимо погруддя Пьотра Висоцького.
Więc dlatego tutaj i na ścianie budynku jest informacja o tym, że rozpoczęło się tutaj powstanie listopadowe i stąd też jest to popiersie Piotra Wysockiego, który tak naprawdę wszedł do budynku, w którym się znajdujemy, czyli do Podchorążówki i powiedział, że czas rozpocząć powstanie.
Він двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот тридцятого року увійшов до школи і сказав, що час почати повстання.
I młodzi, w którym się znajdujemy, czyli do Podchorążówki, i powiedział, że czas rozpocząć powstanie.
Тоді молоді студенти, молоді солдати вирушили штурмом на Бельведер.
I młodzi, młodzi żołnierze, młodzi polscy patrioci właśnie zebrali się i później ruszyli na Belweder.
Як каже співрозмовник Польського радіо, унікальність таких екскурсій полягає у тому, що діти на них дізнаються про реальні події, які здійснили реальні люди. І ці люди, ватажки і учасники, зокрема повстань, перестають бути тільки літерами на сторінках підручників.
Tak, to jest w ogóle wspaniałe. Myślę, że to jest coś unikatowego, że ta historia, którą się uczymy w szkole, która brzmi trochę jak mitologia, trochę jak fantastyka, te postaci historyczne, które są wydają nam się jakby były, no nie wiem, albo z kartonu, albo po prostu byłyby kamiennymi posągami, dzięki temu, że na naszych oczach.
Це прекрасно, тому що коли ми вивчаємо історію у школах, то вона часто звучить як міфологія, як фантастика, а історичні постаті живуть на аркушах паперу, або вони для нас виглядають як паперові та нереальні. Натомість, коли ми відвідуємо реальні місця, де вони вчилися, чи жили, або діяли, то і постаті оживають, вони отримують реальні обриси.
I rzeczywiście możemy w ten sposób najlepiej można uczyć się i chłonąć historię nie tylko oczywiście naszej ojczyzny, wspaniałą, trudną historię, możemy poznawać w ten sposób naszej ojczyzny, ale także możemy dowiadywać się wielu ciekawych informacji o innych także narodach i krajach.
І завдяки цим екскурсіям ми можемо більше дізнатися про історію Польщі, яка, нагадаю, колись була багатокультурною державою.
Pamiętajmy, że dawna Polska, dawna Rzeczpospolita była multikulturowa i tutaj mieszkały różni obywatele, różne nacje i po prostu ci ludzie tworzyli całą społeczność, która była bardziej zróżnicowana niż w czasach obecnych.
Адже на території Польщі жили різні народи, і варто теж знати їхню культуру та історію. Отже, нагадаю, тридцятого листопада, першого грудня Королівські Лазєнки і спеціальна програма для дітей. І ця програма зосереджена на листопадовій ночі, тобто ночі з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада тисяча вісімсот тридцятого року, коли почалося повстання проти російської імперської влади. Заохочує Лідка Івановська-Шиманська із Королівських Лазєнок.
Kiedy Stanisław Wyspiański, ten właśnie pisarz, przyjechał tutaj do Łazienek Królewskich i bardzo mocno poczuł i uświadomił sobie, że to właśnie tutaj zaczęło się takie bardzo ważne powstanie dla Polaków, no to postanowił o tym napisać.
Коли Станіслав Виспянський приїхав до Королівських Лазєнок і відчув цей дух листопадового повстання, коли він зрозумів, що саме тут почалося дуже важливе для поляків повстання, тоді він вирішив про це написати.
I oto właśnie jest ten jego dramat.
Це дуже цікава п'єса, і вона насправді присвячена Варшаві, хоча автор був пов'язаний із Краковом.
Bardzo ciekawy, nie tylko dlatego, że dotyczy on również Warszawy, chociaż sam autor był z Krakowa.
Виспянський вирішив героями своєї драми зробити як історичні постаті, так і міфологічних героїв.
Postanowił tam pisarz włączyć postacie historyczne, czyli takie osoby, które kiedyś dawno temu coś zrobiły i zostały zapisane na kartach historii, ale także postacie fikcyjne, czyli na przykład mitologicznego satyra, albo Nikę, albo Demeter i Persefony.
Тому поруч із Пьотром Висоцьким є тут теж Ніке, Афіна, Персефона та інші міфічні істоти. І в цих богинь та героїв і героїнь п'єси «Листопадова ніч» діти можуть втілитися у вікенд з тридцятого листопада на перше грудня.
Demeter, czyli bogini urodzaju, która była matką Hory albo Persefony inaczej nazywanej, i one będą przedstawiane Stanisława Wyspiańskiego, ale także tworzyły się w naszej przestrzeni twórczej satyra w taki sposób, że jak przyjdziecie do Muzeum i wejdziecie do Starej Kordegardy, to będziecie mogli się przebrać, założyć kostium Demeter albo kostium podchorążego i wystąpić sobie na scenie.
У Старій Кордегарді буде діяти театр зі сценою, сценографією, костюмами, тож можна буде стати актором, режисером і так далі. Причому діти можуть самі вирішити, який текст вони озвучуватимуть зі сцени або чи, наприклад, будуть співати. Але ми теж маємо підготовлені діалоги для них, тож можна скористатися нашими підказками. А крім цього, у Старій Кордегарді стоїть фортепіано, на якому може заграти кожен.
Sami możecie wymyślać teksty, które chcecie na scenie wypowiedzieć, może i zaśpiewać, ale możecie też skorzystać z gotowych tekstów specjalnie przygotowanych dla dzieci.
Ми теж підготували ноти. Це настільки прості ноти, що заграти справді зможе кожен правою чи лівою рукою або ж обома руками. Прекрасне чорне фортепіано чекає на усіх дітей.
Wasi rodzice mogą być opiekunowie, mogą grać na pięknym, czarnym fortepianie, który właśnie stoi w Starej Kordegardzie i czeka na wszystkie dzieciaki.
Тож до кінця листопада ще два тижні і можна скористатися, я дуже вас заохочую, скористатися запрошенням і на Вавельський замок, і до Королівських Лазєнок. Вавельський замок, нагадаю, це Краків, а Королівські Лазєнки вже Варшава. Я теж вас заохочую і рекомендую відвідати упродовж безкоштовного листопада Королівський замок у Варшаві і Вілянівський палац теж у польській столиці. Нагадаю, це була рубрика «Про мандри», з вами була її ведуча Яна Стемпнєвич, і запрошую теж слухати подкаст «Про мандри» на сайті подкасти крапка польське радіо крапка пе ел.